Коли це все розпочиналося, я так думав, що до, до середини літа і конфлікт буде вичерпаний. Но, на жаль, коли ми сьогодні бачимо, що обстріл йде з території Росії, це не просто там е, дали зброю терористам, сепаратистам, і вони стріляють, а це військові, кадрові військові е, роблять обстріл з території Росії. Тут ясно, що це вже конфлікт не, не зупиниться так швидко. Здається, ми от живемо на заході України, ті події проходять там далеко, за тисячі кілометрів від нас. Але, як ми бачимо, ця біда приходить в кожну родину і на Західній Україні, тому що йдуть хлопці, йдуть мужчини, йдуть захищати Україну. Хочеться самому прикласти зусилля для того, щоб дійсно, щоб, щоб е, ті військові дії, цей, цей кошмар для кожної родини української скінчився якнайшвидше. Е, я записався в батальйон «Айдар». Ну, але так з деяких причин, що так трошки відтягнувся цей момент. Ось. Ну і вчора в мене була розмова з побратимами моїми, я очолюю міську організацію і обласну афганців Чорнобиля. Якраз вчора мав бесіду з афганцями. Ось, якраз вони ініціюють, буквально от день-два має, має почати створюватися батальйон саме афганців. Вони хочуть трошки відійти від Айдару і створити окремий батальйон афганців. Ось, і позвонили, щоб сказали, там, не спіши, почекай ще пару днів, і коли почнеться процес створення, ти приїдеш і будеш приймати участь разом з нами, щоб дійсно пошвидше на нашій землі, на український був мир.